Вітаємо вас, друзі, в нашій передачі «Годинник епох». І за допомогою цього скромного символа ми намагаємося зазирнути в глибину століть, дізнатись, пізнати, проаналізувати і робити критичні висновки, тому що критичне мислення треба завжди тримати на поготові. Нашу передачу ми записували незадовго до Різдва, і так вона і вийде. І тому сьогодні ми зазираємо майже на дев'ятсот років у глибину століть і пригадуємо, що перше задокументоване Різдво датується триста тридцять шостим роком нашої ери. Наша ера і відраховується від Різдва Христового, нульовий рік, але задокументоване перше свято було у триста тридцять шостому році. Для українців Різдво – це уособлення і асоціація із снігом, веселощами, звісно ж, з відвіданням церкви. Ці символи усталені, давні, мають багатостолітню традицію. Це і свічки, і ялинкові гілки, відроджується символ Різдва дідух. Ну і, звісно ж, підготовка до різдвяного столу, заготівля до холодцю продуктів, куті, вареників і всього такого іншого. Ну, а у західній історії, у західному релігієзнавству е, святкування Різдва Христового найчастіше асоціюється ось із такими полотнами. І ця тематика є дуже різноманітною, дуже різноплановою і дуже чисельною у творах багатьох митців Західної Європи. Ну, а в українців різдвяна шопка, як кажуть, тобто виготовлення, виготовлена картинка із різних матеріалів, яка зображає моменти народження Ісуса Христа, мала вигляд ось такий. Неодмінним атрибутом шопки були ягнята або одне ягнятко, як символ майбутньої пожертви в ім'я Ісуса Христа. Ну і як же без Віфлеємської зірки, яка сповістила про народження Христа. Продовжимо різдвяну тему і зазирнемо майже на тисячу років вперед у тисяча двісті двадцять третій рік в одне із римських містечок, навіть не Рим чи Мілан, де християнський монах Фома Ассізький, Ассізький вперше Запропонував відзначати різдвяні свята вертепом. Вертеп – це театралізовані сценки із біблійної історії, з біблійних бувальщин Різдва Христа. Український вертеп мав вигляд ось такий ще в давнину. І сьогодні, якщо десь він трапляється у селах України, то приблизно так вбираються колядники, ходячи по селу, вітаючи з Різдвом, подаючи і представляючи різні сценки якраз на тему народження Христа. шістнадцятого грудня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року народився Данило Терпило, і трапилося це у славному селі Трипілля, це недалеко від Кагарлика. Напевно, слово, ім'я Данила Терпила само по собі вам мало що скаже, але коли я назву, що це був отаман Зелений, уроджений Данилом Терпилом, то ви зрозумієте багато що. Людина прожила всього-навсього тридцять три роки, майже як Ісус Христос, але таку пам'ять про собі залишила в українській історії. Спочатку радянська історіографія його обріхувала і зводила на цю особу різні наклепи. А чому? А тому, що отаман Зелений боровся за українську справу. Посидівши ще до Першої світової у тюрмах царської Росії, адже він був активістом, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках він створив своє військо, яке налічувало понад тридцять тисяч вояків. То це банда Зеленого чи ціле військо? Хто яка з армій ще тодішніх українських, а їх було немало в роки національно-визвольних змагань тих років, мала флот, Данило Терпило мав. мав. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, перебуваючи в Переяславі, він скасував рішення Переяславської ради, тобто він розумів і зробив це, бажаючи позбавити Україну того приниження, яке врешті-решт і спровокувала Переяславська рада, хоча ми знаємо, що це було не воз'єднання ніяке, а це був військово-політичний, до того ж тимчасовий союз. Того ж таки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого надзвичайно буремного отаману Зеленому довелося битися і з червоними, які йшли грабувати село і гвалтувати українських жінок, так і з денікінцями, білогвардійцями, які наступали на Київ влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого році. Восени того ж року неподалік від Канева Данило був важко поранений і по дорозі до Трипілля від тяжких ран помер у нашій Стрітівці. Я так кажу нашій, бо вона довгий час була у складі Кагарлицького району. Ось таким, е, пригадується він за одним із нечисленних фото. Він по центру сидить у такій папасі серед своїх побратимів.
У селі Трипіллі його поховали, і сьогодні там височить ось такий пам'ятник, бюст своєму славному землякові отаману Зеленому. Ну а президент історичного клубу «Холодний Яр», письменник, історик, дослідник Роман Коваль написав книжку «Отаман Зелений», де досить детально і цікаво описує не тільки боротьбу, власне кажучи, Данила, а й тодішні національно-визвольні рухи на Київщині. Отаман Зелений, до речі, заходив в Кагарлик, Миронівку, Богуслав, і тут були відповідні у них сутички у нього. І до того ж не тільки з білогвардійцями. У ті буремні роки сутички відбувалися і українців одні з одним, тому що важко було розібратися, хто на чиєму боці, хто на червоному боці, а хто на боці української справи, яка врешті зазнала поразки. Таким чином, отаман Зелений або Данило Терпило, тридцять три роки життя, але якого буремного і ім'я його відродилося і набрало правдивих форм лише у часи незалежності України. вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року Совнарком, або Рада народних комісарів більшовицької Росії, тому що Радянського Союзу тоді ще не було, видає постанову, яка зветься «Об учеті музикальних інструментів». Ну, справді, соціалізм – це учет і контроль, казав ще товариш Ленін. Так от, в цій постанові бандура і кобза, українські національні інструменти, визначалися як націоналістичні, шкідливі для розвитку людності української, і почалися утиски кобзарів, почалися утиски будь-якої музичної справи, яка стосувалася розвитку бандури або творів для кобзи. Тобто однією рукою більшовики у недалекому майбутньому запроваджували українізацію, а іншою рукою, як то кажуть, тихою сапою знищували те, що було одним із символів української нації, символів звитяги козаків, ще починаючи від Хмельниччини, а можливо і раніше, тобто це п'ятнадцяте-шістнадцяте століття. У тридцятих роках відбувся з'їзд кобзарів. Багато хто каже з дослідників, що це міф або легенда, що їх усіх зібрали у Харкові, і потім багато з них були сліпими, разом із цими поводирями вивезли десь у степ і розстріляли. Ось є і фільм «Поводир», знятий Олександром Саніним кілька років тому. Чудовий фільм, там Боклан у головній ролі, чудово він зіграв. Але чи це було достеменною правдою, багато дослідників сьогодні відповісти на цю тему не готові. Ну а бандура почала відроджуватися в кінці вісімдесятих, тобто коли Радянський Союз вже крокував до свого фіналу. Ну і в дев'яностих роках, і сьогодні ми бачимо, що це одна із важливих частин культурного життя незалежної України.
Того ж тисяча дев'ятсот двадцятого року, але дев'ятнадцятого грудня народився Микола Руденко. Ще донедавна дев'ятнадцяте грудня було як Миколаївське свято, то, вочевидь, його і назвали Миколою. Хто такий Микола Руденко? Не надто поширена, не надто пропіарена ця постать. І, звичайно, до дев'яносто першого року про неї в ніяких підручниках не могло бути й мови. А між тим саме Микола Руденко став засновником Української гельсінської групи. Ось на цьому фото членів групи він у центрі, посередині у верхньому ряду. Ліворуч від нього наш земляк, письменник, молодий ще тоді відносно, Олесь Бердник. Українська гельсінська група всього-навсього відстоювала таке поняття, як права людини. Без зброї, без антирадянських гасел чи закликів, без нічого такого шовіністичного, терористичного, революційного, просто права людини. Але про це не можна було говорити в Радянському Союзі. І тому практично всі без винятку члени Української гельсінської групи на чолі з Миколою Руденком були арештовані, відсиджували свої терміни п'ять плюс сім, п'ять – це тюрма, сім – це заслання. Багатьом з ним пощастило дожити до дев'яносто першого року, коли Україна пізнала незалежність. Ну, скажімо, найближчими побратимами і членами Української гельсінської групи були, крім названого Олеся Бердника, Євген Сверстюк, Василь Стус, Василь Овсієнко, Олекса Тихий і Юрко Литвин, які загинули у е, вже андроповських таборах ГУЛАГу, Ніна Строката, Ірина Калинець, словом, близько п'ятдесяти осіб. І от сумарний термін, яким було, який було їм присуджено за участь у Українській гельсінській групі, а тоді це називалося антирадянська пропаганда та агітація, п'ятсот п'ятдесят років, а п'ятеро з них загинули. Ну, це так, до слова, для вашої повнішої інформації. І започаткував оте все названий мною Микола Руденко. Ну, треба сказати, що я із вдячністю долі згадую окремих дисидентів із названих, з якими мені вдалося зустрітися, погомоніти і навіть взяти інтерв'ю. Це Олесь Бердник, Василь Овсієнко, Семен Глузман і Євген Сверстюк. Євген Сверстюк відвідав Кагарлик, і ми, студійці тоді районного телебачення, у нього взяли інтерв'ю. Люди світла. Люди світла і свободи. Так можна назвати членів Української гельсінської групи, які також своїми долями, своїми життями торували шлях української нації до незалежності.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Завтра тебе не буде. Завтра по цій землі інші ходитимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні ж усе для тебе, озера, степи, гаї. Тому спішити жити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи, бо ти на землі людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Ці слова належать Василю Симоненку. Якраз він відійшов у кращі світи ось цими грудневими днями тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, жорстоко побитий міліціонерами на вокзалі у Смілі, а вони знали, кого били і як бити, щоб великих слідів на тілі жертви не лишалося. І через кілька місяців після цього побиття він і помер у черкаській лікарні. Він не дожив до своєї навіть двадцять дев'ятої весни. Олесь Гончар називав його витязем молодої української поезії. Лицар українського слова Василь Симоненко справді явив свіжий струмінь української поезії в кінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років. Де ви тепер, кати мого народу? Де ваша слава, велич ваша де? На тихі зорі і на ясні води вже ваша чорна злоба не впаде. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, вир... не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Це теж вірш Василя Симоненка. Ми сьогодні згадуємо таких постатей, уже їх вивчають в школі, їх і раніше вивчали в школі, правда, з деякими обмеженнями, адже не можна було розповісти, чому в такому квітучому віці, віці двадцять вісім років ідуть із життя такі талановиті поети. А ще його побили також і через те, що разом із Аллою Горською і Лесем Танюком вони майже випадково виявили поховання. Поховання жертв репресій у Биківні від отих тридцятих років. Ну що ж, вони за це жорстоко заплатили. Аллу Горську через кілька років вбили, Василя Симоненка побили, і він помер, а Лесь Танюк врятувався втечею. Втечею з Києва на інші простори Радянського Союзу, де благополучно і потім працював на ниві театрального історичного мистецтва. Згадаємо, Василь Симоненко, двадцять вісім років, витязь молодої української поезії.
чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року запускається в експлуатацію перший блок Чорнобильської атомної електростанції. Будувати його, задумка будувати його була ще у кінці шістдесятих років на отаких благодатних землях, на таких мальовничих прип'ятських лісах. І отже в сімдесят сьомому році перший блок став до експлуатації. Ну, це ось пульт управління, звичайно, не тільки першим блоком, а взагалі Чорнобильською атомною станцією. Гарний вигляд мала ця станція, коли вона була побудована, коли вступили у дію всі чотири блоки ЧАЕС. І це вже на цьому, на цій світлині двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року четвертий енергоблок мав вигляд ось такий. І це стало трагедією не тільки всеукраїнської чи всесоюзної, а навіть, ми можемо сказати, і планетарного масштабу. Адже після того атмосфера планети Земля вже ніколи не буде такою, якою вона була до двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року. Дуже посилено споруджували саркофаг над четвертим реактором. І вже <clears throat> чотирнадцятого якраз грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого того ж таки року постав він ось у такому вигляді, поховавши під собою всі ті рештки радіоактивні і смертельно небезпечні, які випромінювали радіацію у білий світ. І, можна сказати, тому чотирнадцяте грудня в Україні є днем пам'яті і пошанування ліквідаторів, які також клали своє здоров'я, а то й своє життя задля ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. У двотисячному році, п'ятнадцятого грудня, президент Кучма особисто, можна сказати, натиснув умовну кнопку, яка припинила роботу атомної електростанції у Чорнобилі. Але сьогодні в Чорнобилі ми скажемо, що живе близько трьох тисяч вахтовиків, які обслуговують, обслуговують усі ті атомні об'єкти, які потребують такого обслуговування ще не один десяток років. І тоді ж світова спільнота вирішила, що саркофаг хороше діло, але воно не таке довговічне, як би хотілося людству, і тому почалося спорудження арки вже над саркофагом, тому що саркофаг від часу і атмосферних опадів почав руйнуватися. Споруджували ту арку, і в дві тисячі шістнадцятому році саркофаг накрила рухома арка, котру назвали конфайментом. Ось такий вигляд має ця арка сьогодні, і вона до деякої міри убезпечує світ від нових радіаційних випромінювань на всю планету Земля. Ну, технологія і техніка будуть розвиватися, і наука, ми побачимо, можливо, людство винайде щось нове навіть і після конфайнменту, адже це, ця проблема не одного століття. Деякі елементи, які тоді були підірвані разом із четвертим блоком, можуть стати безпечними через не одне століття. Ось що то означає вибух четвертого реактора у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, трошки повернемося, дванадцятого грудня Політбюро Це Ка Ка Пе Ес Ес ухвалює рішення про введення контингенту радянських військ в Афганістан. Думали за своєю звичкою, що за рік-два вони там наведуть порядок і встановлять комуністичний лад. Це вам нічого не нагадує із моменту сьогодення. Але захрясла там радянська система на дев'ять років. Ось ці хлопці. Сидять вони, посміхаються у Кабулі. Кабул був безпечним місцем в Афганістані, тому що е, більшість території контролювалася все ж таки не радянськими військами, а моджахедами. Ось вони несуть снаряди для артилерійських систем, для інших ракетних систем, для того, щоб воювати із шураві, як називали вони радянських воїнів. Дуже ефективними у боротьбі із радянськими гелікоптерами виявилися стінгери. Ними було зовсім неважко володіти, і ось такий собі моджахед тримає на плечах цього стінгера, і можна не сумніватися, що він влучить у гелікоптер, тому що снаряд там чи ракета, можна сказати, була такою, що вона самонаводилася на ту ціль, яка перебувала у небі, і дуже великих втрат зазнала і авіація радянської армії в Афганістані, саме в тім числі і через отакі от стінгери. п'ятнадцяте лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, міст через Амудар'ю на кордоні із Афганістаном, і останній полк, бойовий полк стрілецький радянської армії виводиться із Афганістану. три тисячі триста шістдесят українських хлопців склали свої голови у тій непотрібній, безглуздій, особливо ж для України, війні. Одна з вулиць у нашому місті в Кагарлику названа іменем Віктора Зеленського. Хлопчина не дожив і до двадцяти років, як загинув на тій війні, і тоді назвали вулицю його іменем. Власне кажучи, воїни-інтернаціоналісти, а сьогодні е, дещо змінилося забарвлення цього терміну, стали просто жертвами імперської політики радянського керівництва. Імперія, вона завжди є загарбником. Так і тут хотіли вони встановити Комуністичний режим в Афганістані, розвиток суспільства якого перебував десь на рівні середньовіччя плюс-мінус сто років. Загалом же тоді, як свідчить статистика офіційна, загинули на афганській війні близько п'ятнадцяти тисяч бійців і командирів радянської армії різних національностей. Хоча деякі дослідники стверджують, що цифра має бути щонайменше вдвічі більшою, тобто близько тридцяти тисяч загиблих на тій війні. Можливо, ми колись про це і дізнаємося. Радянська статистика – то штука непередбачувана. У дві тисячі п'ятнадцятому році цими грудневими днями одіозний окружний апеляційний суд Києва, яким довгий час керував не менш одіозний Дмитро Вовк, скасовує і забороняє діяльність комуністичної партії в Україні. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Майже чверть століття Україна як здобула статус незалежної держави, а в ній все ще діє комуністична партія. Чому? Ну, напевно, тому що українці так і зжилися із старшим братським народом, що якось не хотіли зважати чи не хотіли пам'ятати, ідучи до виборчих скриньок, про репрес-, про репресії, голодомори, розстріли, депортації, утиски, знищення українських діячів, заборони української мови, всеукраїнського і так далі, і так далі, коли знову приводили до влади отих комуністів. Ну, та в дві тисячі п'ятнадцятому році нарешті було заборонено комуністичну діяльність і було ж ухвалено трошки пізніше пакет законів, які ми називаємо коротко закони про декомунізацію. п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року у Києві у соборі Софія Київська відбувається об'єднавчий собор всіх православних церков України, як виявилося, не всіх, які об'єдналися в єдину помісну православну церкву України і вибрали предстоятеля Єпіфанія, предстоятеля церкви Київської і всієї України. Цікаво, що Епіфаній, в миру його було звати Сергій Думенко, був людиною відносно молодою, йому було тридцять дев'ять років, але що цінне, він знав кілька мов, навчався у духовних закладах лише українських. Був він ректором Богословської академії і в дві тисячі п'ятнадцятому році, трошки раніше, набула популярності його така світоглядна стаття під назвою «Доки в душах українців нишпоритиме Москва». Ну, звичайно, він мав на увазі Московську церкву, церкву Московського патріархату. Ну, а ми пам'ятаємо, що в дві тисячі вісімнадцятому і було створено Православну церкву України, і через кілька тижнів, це вже був дев'ятнадцятий рік, забіжу наперед, у січні, Одержав Епіфаній, блаженніший Епіфаній, Томос із рук Вселенського патріарха православного Варфоломія. Тоді пожвавився рух до Православної церкви України і в нашій громаді. Зокрема, у селах релігійні громади парафіяни переходили під руку новоствореної Православної церкви України. І ось тридцять першого травня дві тисячі двадцять другого року, тобто вже коли тривала гаряча стадія повномасштабного вторгнення росіян в Україну, делегація Кагарлицької громади, а це був ряд священників і велика група активістів, а також і старост сіл, відвідали блаженнішого Епіфанія у його резиденції у Києві. Ну, говорили, звичайно, про справи релігійного характеру. Деякі отримали із них документи про те, що їхня парафія, їхня релігійна громада тепер перебуває під рукою Православної церкви України, а не колишнього Московського патріархату. І, звичайно, сфотографувалися на пам'ять із першою особою Православної церкви України. Сьогодні найбільший храм, можна сказати, найголовніший раніше храм у нашій громаді, Свято-Троїцька церква, перебуває як і раніше, як і до війни, під рукою Української православної церкви Московського патріархату. Вивчаємо наше минуле. Без цього нам важко будувати майбутнє, ми вам завжди кажемо. Тримайте вашу голову холодною, а критичне мислення на поготові.